Ти загубила себе, якщо більше не знаєш, чого хочеш. Кожен день це рутина, обов'язки, очікування інших, але всередині відчуття порожнечі. Коли ти приймаєш рішення через «так треба», «усі так роблять» або «це правильний шлях», дивишся на життя і не розумієш, чиє воно. Коли ти сама у тіні свого життя. І найгірше, ти навіть не знаєш, з чого почати, щоб знайти себе. Яка ж ціна за цей стан? Ось що ти втрачаєш, коли живеш в цьому стані. Ти втрачаєш свою радість, бо справжнє щастя неможливо без гармонії з самим собою. Свою свободу ти стаєш заручником чужих очікувань і страху щось зробити. Ти втрачаєш сенс життя. Без розуміння, хто ти, твої дії стають механічними, а життя сірим. Так можна жити роками, але результат буде одним. Внутрішня порожнеча і питання, а як я до цього дійшла? Вихід є. Уяви, як це. Розуміти, чого ти хочеш, відчувати, що твої дії співпадають із твоїми бажаннями і цінностями, прокидатися з енергією і відчуттям, що ти йдеш своїм шляхом. Це можливо, але для цього потрібна чесність із собою, сміливість почати пошук. Мій челендж пошуку себе може стати першим кроком, щоб знайти себе. Ми будемо працювати над тим, щоб ти почула себе, зрозуміла справжні бажання і почала створювати життя, твоє бажане життя. Подробиці.